До Закарпаття приїхали канадські парамедики. У нашій області закордонні фахівці стажуватимуться в рамках програми обміну. Це програма «Відповідь», адже в жовтні минулого року Канаду відвідало четверо стажерів із України, серед яких була і наша лікар із Ужгородської швидкої.
Вони вражені, власне, тим, як в таких умовах економічної скрути можна надавати доволі якісну медичну допомогу. Для них це величезна загадка, і інколи ми, можливо, і самі не, не здогадуємось, що як це виглядає збоку.
Програма перебування канадців надзвичайно насичена. Гості проживають у родинах ротарійців, мають можливість ознайомитися з культурою і традиціями українських родин, навіть взяти перші мовні уроки. Інеса Макінтайр, фармацевт канадського онкоцентру, в Україні вдруге. Уже встигла відвідати онколікарню. З роботою наших медзакладів ще майже не знайома. Проте знає достатньо про фінансові проблеми медицини України.
Це мій а, другий візит в Україні. Пару років тому приїхала перший раз. Я розумію, що в Україні дуже тяжко, бо ви не маєте грошей на um, медицину і uh, лікарств. В Канаді держава платить всі лікарства, ті лікарні і um, щоб uh, пацієнти побачили лікаря, uh, всі тести, всі такі imaging, то все um, держава за це платить. Так що uh, з кишені um, канадійці не мусять за це платити.
Система надання допомоги при пожежах та нещасних випадках в Канаді суттєво різниться від нашої. За номером дев'ятсот одинадцять можна викликати поліцію, пожежників і медиків. Кожна людина, що виїжджає на виклик, незалежно від фахової освіти, є парамедиком і може надати першу невідкладну допомогу.
How many people in my area? My community is a population of five thousand people, but it's a tourist uh, resort, uh, national park, so we five thousand people per day visiting.
На території, яку я обслуговую, п'ять тисяч населення, але з них переважна більшість туристи, відвідувачі нашого національного парку.
So we're responsible for the people that live in the community and also for the visitors.
Хочу зазначити, що парк відвідує щодня близько двадцяти п'яти тисяч туристів, за якими ми несемо відповідальність.
Um, well, an example of us helping, or myself helping people, is uh, on the highways, motor vehicle collision, when two vehicles have an accident, uh, three or four vehicles.
Усе, що я побачив на Закарпатті, дуже цікаво. Ми всі робимо одну роботу. Можливо, у нас в Канаді кращі засоби та обладнання. Можливо, ми могли би допомогти українцям із новими технологіями та навчанням, але ж робота однакова в будь-якій точці світу.
And uh, my, my team is responsible for the identification of the vehicle and the transport to the hospital and to the
Минулого тижня гості вивчали досвід оздоровлення українців. Канадцям показали весь комплекс лікувальних процедур у місцевих санаторіях, а в Ужгороді канадські лікарі відвідали станцію швидкої допомоги, реанімаційне відділення міської лікарні та рентген-кабінет, де працює сучасний комп'ютерний томограф, що його свого часу місту подарували ротарійці з Англії. Попереду знайомство з роботою пожежної частини та батальйону ем ен ес.